Cybex coya і щомісячний квест «Розбери коляску, щоб попрати». Перу по-різному, буває раз в місяць, буває раз в тиждень. Ось такий стан вона зараз має. На фоні ви бачите розлиті пюрешки і йогурти. Капюшон ще більш-менш норм. І запитаєте ви, чи не шкодую я, що взяла білий колір візочка? Ні, тому що він дуже гарний. Прати доведеться його часто. І так, розпочнемо. Перше, що я знімаю, це ось цей низ сидіння. Кріпиться на резиночках, які закріплені знизу візочка. Далі знімаю шпицю першу з капюшону, виймаю її, відстібаю закльопочки, які зсередини кріпляться. І далі потрібно зняти ще одну шпицю, але там ще резиночки, такі вірьовочки, є ще одні такі закльопки. І тепер треба зняти вірьовочки. Після того, як зняла ці вірьовки, тепер я можу вийняти шпицю і ще з візочка.
Позаду потрібно відстібнути ось ці ось штучки. Для цього я беру замок спеціальний або якусь щось гостреньке. Там потрібно натиснути таку кнопочку для того, щоб воно вийнялось. Потім знімаю ще одні резинки. Вони кріпляться знизу на таких гачках. Я навіть не знаю, якщо чесно, як це все озвучувати, тому що воно все однакове. Вірьовки, якісь шпиці. Боже, я не знаю, як це все пояснювати, але спробуємо. На те, щоб зняти весь текстиль, у мене пішло 10 хвилин. Ззаду розстібаю замочок, але, як ви бачите, там ще змішає ось ця штука, її потрібно вийняти спереді. Далі на корзині у нас кріпиться ось ця ручка, яка тримає весь наш процес. Їх також і потрібно зняти. Для цього спочатку нам потрібно відстебнути корзину, і там під низом буде закріплена ця ручка. Відстібаємо ще ліпучки на корзині, тобто нам потрібно зняти корзину повністю.
І ось цей самий момент, я знімаю весь текстиль, ура! Насправді, перші рази, коли я його знімала, я думала, що я зійду з розуму, і в мене на це пішло десь годину. Але з часом я навчилася і роблю це дуже швидко. Ах, да, не забувайте виймати ось цей тримач, тому що він при пранні може золотий облушпиться, тому обов'язково винімаємо цю штучку. І якщо б ви запитали, без чого б я не змогла жити, так це без пральної машини. Просто велика вдячність тому, хто її придумав. Ю порошок і ополіскувач. Обираю інтенсивний режим 60 градусів. А якщо хочеш побачити результат, підписуйся до мене і чекай нове відео.